Дорогі друзі, вітаю вас. Це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи, як я називаю, школи чарівників. І, звісно, справжня чарівниця Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Ігор, вітаю, друзі.
Да, ну що, ми традиційно розбираємо запити людей, з якими вони приходять до коуча, зокрема, також до психологів, до друзів, до знайомих, загалом проблеми або запити. От я хотів перше питання задати таке технічне про коучинг. Коучі називаються запити клієнтів чи проблеми клієнтів? Як правильно до цього ставитися?
Запити, запити. Коучі називають запити, бо якщо казати проблема, то ми можемо не попасти. Є величезна кількість людей, які кажуть, проблем немає, є досвід, і потім скручуються і страждають. То для нас це запити або ситуація, з якою ділиться клієнт, або тема, яку він хоче обсудити. Це можуть бути отакі слова, да, загальні. Запит – це також більше притаманно такому лексиці коуча, бо слово «запит» для клієнта може бути незрозумілим. З яким запитом ви прийшли? Який запит? Що таке запит?
Да.
Питає. Тому краще застосовувати слова, які зрозумілі клієнту. І можна сказати, які питання ви хотіли б розібрати, чого б ви хотіли на цій сесії. От таким чином запитувати, да, якісь такі загальні питання.
Да, я питаю, з чим хочете розібратися.
З чим хочете розібратися? Так також. Така перше якесь таке дуже відкрите запитання. Яка тема вас цікавить? Да?
Угу.
На чому можемо сфокусуватися? Це вже коли ми почали практикувати, да, і вже наступна зустріч може бути з таким запитанням, да, на чому на цю зустріч, в цій зустрічі хотіли б сфокусуватися.
Дорогі друзі, пишіть свої запити, з чим хочете розібратися в коментарях до цього відео, і ми обов'язково з Аллою в наступних ефірах їх розберемо. Це вам такий відкриває можливість, щоб ви про це знали. Чи нагадую, хто про це знає. Добре, тоді починаємо розбір. У нас сьогодні, як завжди, непростий. Мій чоловік має проблеми з алкоголем, і це руйнує нашу сім'ю. Я почуваюся заручницею ситуації, водночас і хочу допомогти, і не знаю, де знайти сили та правильну модель поведінки. Шукаю порад, як не згоріти емоційно і налагодити спілкування так, щоб вирішити цю проблему. Приходять з такими запитами, але до коучів?
Так, це може бути. Ну, ми тут, покажи, будь ласка, бо треба ж, да, там багато слів.
Да.
Дуже важливо зараз побачити всім і зрозуміти, що начебто людина говорить про себе, я почуваюся заручницею, да, там, модель поведінки, як не згоріти і налагодити, начебто є, да, налагодити спілкування.
Мгм. Да.
На цьому всьому, за всім цим стоїть, бачите, останнє, що щоб вирішити цю проблему. І починає, мій чоловік має проблеми з алкоголем.
Мгм. Да.
Людина хоче зробити так, щоб чоловік не пив. Тут воно прям, ну, є. Начебто всерединці говориться про себе, але проблема слова, вона про чоловіка. І наприкінці я не знаю, там, що робити, щоб вирішити цю проблему. І доки це буде так звучати,
Мгм.
там немає виходу тоді. Поки ми хочемо, щоб хтось щось робив або не робив, і ставимо питання саме так, це не буде вирішуватись коучингом. Можливо, це буде розмова з подружкою, яка порадить, що робити, щоб він, і три крапки ставимо, да?
Мгм.
Можливо, це буде якесь там інше спілкування, де людина почує рекомендації, там, що робити, щоб чоловік не пив. А тут все ж таки людина прийшла, я б запитала, яку саме проблему ви хочете вирішити? От те, що було наприкінці написано.
Та.
Якщо людина скаже, ну, щоб чоловік не пив, ну, прямо, тоді сказати, чоловіка тут немає,
Та.
і ми з вами говорили, ну, я припускаю, що все ж таки ми говорили з цією людиною до цієї сесії, я дуже рекомендую це робити. Ось у мене нещодавно був запит, я не буду казати, який, да? Ну, запит такий більш психологічний, я б сказала, да? Навіть психотерапевтичний. І людина запитує, скільки це коштує, чи працюю я з цим, а потім каже, ну, мені підходить, хоча я називаю свій чек, ну, такий, він досить великий. Каже, коли можемо записатись на там цю сесію.
Мгм.
Я кажу про те, що перед тим, як записатись до мене на платну сесію, давайте поспілкуємося 15 хвилин безкоштовно. Для чого? Для того, щоб я розказала, що я збираюся робити, да? Як працює коучинг. Навіть якщо я буду застосовувати і якісь елементи, інструменти психотерапії, то це все одно буде в рамці, да, коучингу. Я не буду приймати рішення за клієнта, я не буду казати йому «роби так». І мені дуже важливо, щоб він це почув, бо, можливо, в нього вже було спілкування, і в нього є очікування, що я буду щось говорити про чоловіка, там, давати якісь поради, рекомендації, як себе вести, щоб чоловік так, як не вести, щоб він по-іншому. І коли людина вже розуміє, як працює коучинг, то тоді я кажу, ну, повертаємося до запита. Я кажу, пам'ятаєте, ми говорили про те, що коучинг працює з тим, що у 100% відповідальності клієнта, те, на що він може вплинути цілком. Наскільки ви можете вплинути на те, щоб чоловік там пив чи не пив? Ну, там, скаже, ну, не знаю, там, наскількись. Я кажу, а що з того, про що ви поговорили, і тут точно це є, може бути в зоні 100% вашої відповідальності за це.
Мгм.
Ну, і там буде щось, не знаю, реагувати якось там по-іншому, коли він там тверезий, там, розмовляти по душах, не знаю, що людина скаже. І якщо, ну, є це розуміння, і людина готова дійсно включатися і ставити цілі відносно себе в цій ситуації, можливо, там навіть буде, коли буде така розмова, і коли людина поверне, да, фокус на себе, можливо, там навіть буде розмова про розлучення, я не знаю. І без цього рухатись в цій сесії коучингом просто не можна.
Мгм.
Це буде підтримка, там, ще щось, ну тільки не коучинг.
Я вас чую ніби як клієнт і розумію, що ніби ви не хочете допомагати, не можете допомогти і якось щось про відповідальність, щось таке, ну, не зовсім зрозуміло, про що мова.
Ну, це, да-да-да, я чую.
Мені ж порада потрібна, розумієте, да?
Да-да-да. Ну, по-перше, я ж не буду казати про відповідальність, ну,
Да, да.
зона вашого впливу, можна сказати, да? Це ж ми розбір робимо, ми робимо розбір.
Да. Да, да, да.
Мгм.
І я хочу через розбір показати, як працює коучинг. Коуч не працює, це така термінологія наша в коучингова, не працює з запитами третіх осіб.
Да.
Що це означає? Це означає, що тут чоловік, про якого йдеться в цьому запиті, це третя особа в нашому спілкуванні.
Мгм.
Є перша особа клієнт, є друга особа коуч, або навпаки, тут все одно, як сказати. І є третя особа, про яку говорить клієнт, але її тут немає. Ми не можемо вирішити запит людини, якої немає. Це буде, маніпулятивно. Ми не можемо це робити. Не тому, що це коучинг навіть, а тому, що це життя людини. І ви знаєте, якщо людина сама не визнає, що в неї є проблема, а в міжнародній інтегральній коучинг-школі є такий принцип алкоголіка. Якраз тут про це йдеться. Я не можу змінити свою поведінку, якщо я не бачу проблему в поведінці. Ну, наприклад, я якось не приймаю якихось людей. Ну, от мені вони не подобаються.
Мгм.
Подобаються, там, наприклад, чоловіки. І тоді кожного разу, коли мій клієнт чоловік, якщо я коуч, я починаю вести себе якось, ну, не так, як завжди. І це відчувається. І поки ця жінка не зрозуміє проблему оцю, вона буде казати, що чоловіки якісь безглузді, що вони якісь странні, да, що вони там щось. І в неї не буде виходити коучинг з чоловіками.
Мгм.
Як тільки вона скаже, слухайте, це точно, прям сідає чоловік, а в мене щось там прям всередині перевертається, і я вже маю до нього претензію. Він не так поводиться, він там... І це дійсно моя, ну, не знаю, там проблема чи щось. Я так реагую. І поки вона це не побачить, вона буде казати, що чоловіки не такі. І в неї нічого не буде виходити. Принцип алкоголіка. Алкоголік не може вилікуватись, поки він не скаже, не визнає, я алкоголік, я потребую допомоги, я хочу вилікуватись.
Мгм.
Поки цього немає, все, що буде робитись навколо, мимо каси.
Так, і як коучинг може допомогти цій жінці, щоб він все ж таки усвідомив якось свій біль? Можна щось там?
Ти знову таки кажеш, дивись, ти знову таки кажеш, що він.
Да.
Як коучинг може допомогти, щоб він?
Да.
Треті особи? Я так тобі скажу. І це не означає, що я, ну, скажу там жорстко їй, що тут немає чоловіка, і ідіть звідси. Да?
Мгм.
Я прям буду задавати запитання, скажіть, будь ласка, наскільки ви можете вплинути на цю проблему?
Да.
Ну, що таке проблема, якщо вона скаже чоловік, його там, те, що він п'є, і що таке вирішити, щоб він перестав, наскільки ви на це впливаєте, там, не знаю, на 10%, на 20%, на 50%, ну, все одно, точно.
Мгм.
І тоді запитати, і в цій ситуації, на що ви можете впливати на 100%. Я не кажу про відповідальність, я кажу на вплив. І, наприклад, людина скаже на свою реакцію, на що реакцію? На те, щоб коли я розмовляю, там, ну, не знаю, не сердитися, що робити, в які моменти. От тут ми вже детально допомагаємо людині оце нащупати, знайти.
Мгм.
А потім ми можемо запитати, і що тоді, коли ви реагуєте по-іншому, тут так спілкуєтесь, що тоді? Як це може вплинути? І тут ми знову беремо, ну, начебто цю проблему.
Да.
Ось таким чином. І тоді вона каже, ну, якщо я ось так, то тоді так. І я ж не знаю чоловіка, я не знаю їхню ситуацію. І коли ми отак допомогли людині сформулювати, чого ж вона хоче в цій ситуації, на що може впливати, і навіть вона подивилась на те, як це може вплинути, і побачила, це може вплинути, але це не 100% знову ж таки.
Мгм.
Це можна просто досліджувати далі. Ага, я ось так, він отак. І далі можна вже досліджувати ситуацію. Чи так було завжди? Що трапилось? І ми ж знову ж таки говоримо про, начебто, про чоловіка. Но ми не про чоловіка говоримо, ми говоримо про їхні стосунки. Можливо, він став пити, і в мене були такі випадки, саме коли він одружився, да, там, через деякий час. І ось тут вона може вплинути, змінивши поведінку. А якщо вона вийшла заміж за людину, яка п'є вже багато років, думаючи, що він зміниться з нею поряд, то, можливо, тут вплив буде мінімальний.
Мгм.
Ви в одній з попередніх програм казали про те, що корисно в таких запитах, коли є третя особа, запитувати клієнта, як ти думаєш, да, що він думає, да, як ти думаєш, що він думає, да, подивитися на ситуацію з боку цієї людини.
Ну, це коли, дивись, Ігор,
Чи тут буде це працювати?
це тільки тоді, коли дійсно є хоча б ціль. Я не буду досліджувати ситуацію, ну, прям поринати туди.
Да, я зрозумів.
Бо якщо я порину туди, то людина буде думати, що я повинна вирішити цю ситуацію.
Да.
І це нічого не дало. Навіщо я витратила час, скаже людина потім. Тому треба спочатку ось тут точно поговорити про ціль мовою, нашою мовою коучингу, щоб людина побачила, що тут, на що вона може впливати, на що, ну, з меншим впливом це може бути. Да? І після того, коли вже досліджуємо, так було завжди чи ні, з чого почалось, що там трапилось.
Да.
І ось після тільки цього, бо якщо це було навіть до того, як вона вийшла заміж, то я точно запитаю, ну, чому ви прийняли таке рішення?
Угу.
Да?
Угу.
Що ви думали в цей момент про цю проблему, як ви кажете?
Угу.
Як ви на це погодились тоді?
Так.
Бо якщо людина знала і свідомо вийшла заміж за чоловіка, який п'є, то це для нього безумовне свідчення того, що вона це приймає.
Угу.
А тут претензії. Це дуже схоже, ну тільки, ну, я розумію, що це така ну, дуже різна ситуація, але дуже схоже, ну, не так боляче. Коли ми зустрічаємось, ще не вийшли заміж, жінки там нас не дратують носки чи, ну, шкарпетки, які валяються, а потім це претензія, яку ми кидаємо в очі. Ну, слухай, ти могла б і раніше сказати, що давай домовимось.
Угу.
А тут ти приймаєш,
Угу.
і тоді це вже, як би мовити, якісь інші умови.
Угу.
Це важливо. Якщо це трапилось вже під час сімейних стосунків, то точно можна і там щось трапилось, да, і з тої пори там щось почалось. Можна запитати, як вважаєш, якщо прийшов чоловік сюди, Ну, я б запитувала, чи визнає він, чи ні, що це проблема.
Да.
Це точно запитала б, як він про це там думає. А потім, от уяви, що прийшов він. Ну, не він, а точно ім'я б я запитала, і це був людина жива, яка там має ім'я.
Мгм. Да.
Що там думає Сергій, да, що він, як він зі мною поговорить, що він мені розкаже. І там дуже гарні відкриття можуть бути. Ну, наприклад, що вона задовбала мене вже своїми там скаргами чи там претензіями, як прийдеш додому, тільки і чуєш, що щось не так, і я не такий, і я вже просто і покинути її не можу, і не можу це слухати.
Мгм. Мгм.
Це єдине, я тоді не слухаю, відключається мозок, і це єдине, як я можу впоратися з ситуацією.
Мгм.
І тоді, коли вона це промовляє, вона відкриття в неї, і вона може бути прорив, що дійсно тут треба щось по-іншому.
Мгм.
Я б запитала там, що вам в ньому подобається, ну, коли досліджуємо, да, чому ви обрали саме його, яку ви в ньому бачите силу, да, чому ви в нього навчаєтесь, ну, якщо не зараз, то тоді, коли прийняли рішення вийти заміж.
Да. Да. Да.
Чим цей чоловік вас приваблює? Чому саме він? Що зараз ви відчуваєте до нього? Коли він тверезий? Ну, ось такі запитання також будуть тут доречні.
Крім можливого інсайту, да, щось таке, що людина ніби не усвідомлювала, або от відчуття, якщо пропаде відчуття безпорадності, да, крім цього, що ще може бути результатом таких сесій для цієї жінки?
Інший погляд на свого чоловіка.
Мгм.
Згадка і стан, що я ж, ну, наприклад, я дійсно його кохаю, я там просто втомилася.
Мгм.
І з цього стану, коли я буду дивитись на нього, розмовляти з ним, то це інша річ. Да? І в цьому стані вона, ну, буде там далі щось робити. Це може бути прийняти рішення, наприклад, поборотися за ці стосунки, або прийняти рішення, я точно не хочу, я просто боюся розлучатися, там, не знаю, певні прив'язки, там, не знаю, якісь там матеріальні чи ще якісь там страхи, що буду робити одна, там і все таке.
Мгм.
Ну, буде рішення і буде там інший вектор тоді праці на подальшу роботу.
Так, Алло, тут не можу не спитати про ваші плани на наступний тиждень. Чи буде у вас привід випити? Поділіться, будь ласка.
<laughs> Так, до речі, я це роблю зараз дуже рідко. А ти знаєш, наступний тиждень дуже цікавий, бо є декілька таких, знову ж таки, про коучинг, дуже гарних подій. Ну, це і, знаєте, що я в спільноті Борт, лідерка клубу Board Coaching Club, і там я буду проводити майстерню, де поділюся, як групою можна коучити одну людину.
Мгм.
Це дуже гарний такий цікавий досвід.
Клас.
І цей досвід також навчає коучингу. Да? Він навчає, там, прокачує коучингові м'язи. І я зараз проговорюю це і думаю, треба створити так для випускників. Просто зібрати і провести таку майстерню. Буде цікаво, думаю.
Да. А велика група має бути, щоб коучити людину?
Ні, група може бути десь, ну, бажано не більше, чим 7-8 людей. Це при умові, що модератор буде досвідчений коуч.
Мгм.
Якщо не досвідчений коуч,
Ага, ще модератор має бути, ага. Мгм.
що краще там 4 людини тоді. Ну, все ж таки там якісь ази коучингу, щоб мав модератор.
Мгм.
Краще, щоб це було так. Це буде у вівторок ввечері.
Ага.
У дуже цікавий, ми проведемо ефір в спільноті ICF з Русланою Орловською.
Мгм.
Будемо говорити про довіру в коучингу.
Мгм.
Будемо говорити про те, як дійсно, що впливає на довіру, як побудувати цей простір, які граблі тут можуть бути, якісь кейси розповім.
Це коли я от прийду, мені цікаво.
Це буде 23-го у 19-й годині. Будь ласка, всі, хто має доступ до спільноти ICF, долучайтесь.
Клас.
Я проведу прямий ефір в інсті у 14:00 23-го з цікавою людиною, цікавою темою. Слідкуйте в інстаграмі в сторі за тим, що в мене там діється, і приєднуйтесь. І ще дві події, дуже таких цікавих. По-перше, зараз є нагода стати ведучим такої відомої вже гри моєї авторської трансформаційної коучингової «Фокус», або я запускаю навчання, яке там тривалість має, ми будемо зустрічатися кожного тижня. І безкоштовний вебінар проводжу 24-го о 18 годині, де ви можете і Трошки пограти і подивитись, як створена гра, і дізнатися умови, на яких можна навчатися і стати ведучим. І ще запрошую всіх на масштабну безкоштовну онлайн-конференцію, а вона називається «Карма, гроші, експертність», начебто. Ну, така вона була минулого року трансформація, така трансформаційна конференція від платформи Парампара. Я виступаю 25-го у 19:30. А буде дуже цікавий спіч від мене на тему «Сила запитань».
Угу.
Розкриття потенціалу і про призначення, і про гроші. Ось така півгодинки, але змістовна, да, все це через коучинг.
Клас.
Будь ласка, приєднуйтесь, і можна ще поспостерігати, як працювати з величезними групами, коли в тебе півгодини. І ця конференція тривалістю 3 дні. 25, 26, 27 ви можете безкоштовно прийняти участь в цій конференції. Ось такі,
Це онлайн, да? Онлайн.
це не я там спікер, да, і я є експерткою платформи Парампара, експерткою Парампара Club.
Ага.
Ну, дуже
Це онлайн, я спитав? Це онлайн? Я прослухав.
це онлайн.
Ага, я задумався.
Там збираються, там, не знаю, 5-7, і хочуть зараз зібрати там більше 10 тисяч учасників.
Клас.
І дуже потужна конференція, і дуже цікаві люди збираються. Приєднуйтесь.
Клас. Але вам дуже вдячний, оскільки у нас сьогодні така тема, я не буду просити вас про тост, але якийсь, може, фокус на тиждень, коротенький, нашим глядачам і мені буду вдячний.
От зараз приходить
Так.
те, що пам'ятайте, що якщо нема за що зачепитися, що у вас є величезне серце. І це завжди точка відліку в будь-якій ситуації. От спирайтесь на своє серце, знаходьте там, да, джерело любові, і з цього стану завжди легше вирішувати будь-яку ситуацію.
Клас. Дуже дякую, Алла. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь і приходьте до нас через тиждень у новому випуску коучинг-розборів. Всім пока.
До зустрічі!